Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Знову дивимось з вами реплей. Головний герой у нас тут концепт 1Б, катав на стрімі, з'явилася пропозиція в магазині, вирішив його покатати. На мою думку, досить цікавий реплей. Ми змогли тут набити трошечки шкоди і в цілому затащити цей бій. Їду на центральну позицію, тому що у мене мінус 10 КВН. Тут зараз ми побачимо танчик. Тут, до речі, реплей глючить, він трошечки то затримкою показує, то навпаки. Не пробиваю я 60 ТП і стою тут, дивлюсь, чи буде хтось іще їхати, чи хтось іще засвітиться, тому що в них 2 ТТ, не хотілося б від них би отримати. А поки я тут стою і не знаю, що мені робити, постав вподобаєчку, напиши коментар, як тобі танчик, як тобі гра ця в цілому, як реплей. Нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю в 18:00. Тут, до речі, приймаю рішення все ж таки їхати пушити 60 ТП. Мені здалося, що він тут один. А нас тут якби троє. І бачимо, що оп, і є четвертий тут у нас з'являється на горизонті, стоїть на ПТ позиції. Видаю по 60 ТП, на щастя, він мені в борт не пробив. Приймаю рішення від'їжджати назад, тому що в мене там досить погана позиція. Він все-таки тут не один, в нього ти не упоришся. Вирішую займати отаку позицію, щоб, якщо що, стріляти від своїх кавенів і міцної башти. Як ми ще бачимо, Е100 також став в кущики до Е4, ну це, якби кажуть, добрий день, до побачення. Видав по Е100 тику. По Е4 там не вирішив блайнди не кидати, взяв голду, включив і почав накидувати по 60 ТП. І ще одну тичку по ньому видав, і мій союзник теж, забираємо танчик. Тому, да, вподобаєчку постав, напиши коментар. Стріми кожного дня починаю в 18:00, не забувай. Кожного дня ми щось розігруємо. Тут видав тику по Е100, на жаль, вона не залетіла. Коротше кажучи, стою від своєї сильної сторони, міцної башти, мінус 10 КВН, і пробую розбирати танчики, які тут підставляються, в даному випадку Е100. Ну і тут іще у нас Е4 чомусь пасе СТ-фланг, а не прикриваєш свій фланг. Ну, як то кажуть, буває. Цікавий у нас тут Е100 попався, тому ми його вмикаємо голду і можемо розбирати. Тут все ж таки вирішив кинути блайнд, а вдруг же ж воно і зайде. Тому от така у нас історія. Поки що ми вигравали 2-0, 2-1, 2-2, але я тут уже прийняв рішення їхати на Е100, пушити, тому що я бачу, що у нас немає переваги на СТ-флангу, і рано чи пізно вони приїдуть і будуть нас розбирати в корму. Тому їду помаленьку, отак стараюсь не отримувати шкоду.
Тут у нас теж якби реплей трошечки заглючив. Коротше, танчик виїхав, я спочатку думав, що я його проб'ю, а потім уже коли робив постріл, він з'їхав, і в нього вже ну, не було куди пробивати, відповідно, я поцілив у броню. Тут Е100 відстрілявся, я їду видавати по ньому тику. Розумію, що Е4 мене не пасе, і треба їхати і добирати цього Е100. Е4 відстрілявся. Е4 відстрілявся, бачимо тут ТВП, видаю по ній. І я, чесно кажучи, думав, що тут зараз по мені буде видавати Е4, але, на щастя, він добрав шотного Е100. Я так розумію, що перед цим він теж по ньому стріляв. Ми залишилися вдвох з Мінотавром, в фулові. Я тут надіявся, що я встигну, але ні, буквально якийсь міліметрик, і він все ж таки по мені видає. Дивимось, що в нас тут починається вже вкат, їде ТВП, видаю по ній, поки можу. Тут вирішую не їхати, тому що, ну, розумів, що десь там танчики можуть вже стояти, мене пасти. Стараюся тут попідсвічувати, щоб розуміти, де хто стоїть. І тут, як, ну, не звідки, у нас ВЗ-121 вже заїжджає нам в корму. Ми зараз в оточенні, супер невигідна позиція у нас. Він по мені промазав, і добре, що я, вірніше не добре, добре, що він мені промазав, але я по ньому його не пробив. Я тут приймаю рішення їхати, тому що тут потрібно отримувати або в корму, або спереду. Я вирішив поїхати наперед, хпшечки в мене якось іще вистачало. Я знав, що десь іще одна ПТ, де вона, незрозуміло. І, коротше кажучи, я поїхав і ризикнув. Тут є четвертий, теж незрозуміло, що робить. Видаємо по ньому тику, він би міг би, ну, по мене поїхати, видати тику, ну, тобто якось би. А так, ну, він просто, ну, коротше, якось вони мене чомусь ігнорили в цьому плані. Нам це грало на користь. Тому ми його забираємо в командирську башту. Тут ВЗ-121 чомусь ганяється за Мінотавром, незрозуміло чому, він уже, здається, по мені міг видавати декілька тик, але він цього не робив. Видаю по ньому, він видав теж тику. Шкода, що я його тут не добрав, що тут його добрав Мінотавр. Ну, я розумію, ну де ПТ-САУ, де, ну не світилась, ну де, не стріляла, вірніше. Думаю, напевно, АФК. І так, вона була АФК. Ось такий у нас видався бій, тому нагадую, підпишись на телеграм-канал, на Discord сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу.
Також там є чат, є спілкування, буду радий тебе там бачити. Нагадую за вподобайку, нагадую за коментар. Напиши, як тобі танчики, тобі концепт, як тобі цей бій. Ми зробили майже 7 тисяч шкоди, 6913, 5 кілів. Звісно ж, нам за це дали майстра. Тому підписуйся, заходь на стріми, бери участь в розіграшах. Також стріми йдуть на Твічі, на Трово, ну і на Ютубі відповідно. А я вам всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.